Хаос в російських аеропортах. В терміналах заблоковані тисячі пасажирів. Не можуть ані вийти, ані полетіти. А все тому, що полетіли сервери найбільшого авіаперевізника Росії «Аерофлоту». Попрацювали білоруські хакери з проукраїнською позицією. Вони заявили, рік нишпорили у системі компанії та отримали доступ до чималої кількості інформації. Частина даних Аерофлоту втрачена назавжди.
Є багато внутрішньої інформації, яка може використовуватися для розвідки, для отримання корисної інформації, наприклад, як компанія «Аерофлот» обходила санкції для ремонту своїх літаків, наприклад. Там є і інформація про пересування деяких пасажирів, включаючи пасажирів як спецагентів.
За перший день хакерської атаки скасували понад сотню рейсів, а до кінця тижня не полетять ще понад 60. Кремль намагається знайти план «Б», бо ж треба гроші.